Отже, концепція «Дві дороги в бізнесі». Насправді це є та концепція, яка повинна бути в кожного підприємця завжди. Він завжди, знаєте, це як дороговказ, це як шлях, який завжди в підприємця на виду, завжди він перед очима, але все одно велика кількість підприємців, я би сказав, дев'яносто п'ять відсотків. І навіть більше відсотків підприємців, вони про цей дороговказ забувають дуже часто. Вони його перестають ігнорувати. Це є, власне, дві дороги, про які вони забувають і дарма, тому що коли вони забувають про цей дороговказ, вони забувають взагалі, для чого їм цей бізнес, що вони хочуть з ним робити, які цілі, які плани взагалі на те, що вони роблять. І давайте одразу ми з вами почнемо розбирати цей момент, тому що він є дуже важливий, дуже цінний. І давайте почнемо із першого шляху, із першої дороги. Навіть дивіться, я би швидше назвав це не дві дороги, а два коридори. Два коридори підприємства. Два коридора підприємців, яким рухаються в своєму бізнесі підприємці. От є в нас, наприклад, шкала, так, часова. Часова шкала в людини кожної своя, це є вік, скільки вона живе. От, наприклад, сімдесят, вісімдесят років, дев'яносто, комусь пощастить і це є сто років. І так само є часова межа в кожного бізнесу. Бізнес теж має певну тривалість свого життя. І ви повинні це також пам'ятати, рівно як велика кількість людей забуває, що життя не безконечне, тому вони його проживають, так би мовити, не напрягаючись, не задумуючись, нікуди не поспішаючи, думаючи, що вони все встигнуть. Рівно так само і в бізнесі відбувається, що багато на що закриваються очі, багато чого в бізнесі не робиться, багато планів, цілей, які підприємець ставив перед собою, він вважає, що це все почекає, це все можна встигнути через рік, через два, рівно як і в реальному житті, зі своїм життям поводиться підприємець. Давайте повернемося до цього коридору. Перший коридор, яким направляється дев'яносто п'ять відсотків підприємців. Це є коридор, який формується обставинами. Це є коридор, який змушує підприємця коригувати свій маршрут. Уявіть собі, що ви йдете по коридору. І поки ви йдете по цьому коридору, вздовж є двері, з яких час від часу вискакує якась людина, чи якась тварина, чи якийсь предмет викочується.
чи якусь шафу хтось перед вами виставив. І постійно цей коридор змушує вас повертати в сторону, підлаштовуватися під простір, який з'являється всередині цього коридору в результаті того, що хтось перейшов дорогу, хтось висунув меблі, хтось там кинув якийсь предмет. Ви вимушені постійно танцювати, маневрувати. Знаєте, це як от е, обходити перешкоди постійно. І, відповідно, от в цьому коридорі формується ваша поведінка, ваші дії, ваш характер як власника. І в результаті, сформувавши ваш характер як власника, формується ваш бізнес. Ви, от сформувавши от тими обставинами свій характер, тому що ви є власник, і вже на основі свого бачення ви починаєте формувати сам бізнес. Відповідно, якщо ми кажемо про товар, закупляти відповідний товар. Якщо ми кажемо про працівників, відповідних працівників набирати. Це тобто коридор, який формується зовнішніми обставинами і змушує вас підлаштовуватися під ці зовнішні обставини. І тут можна привести аналогію. Дивіться, от я перше скажу вам один момент важливий, перше ніж ми перейдемо до аналогії, він полягає в тому, що, здавалось би, ну так, бізнес формується обставинами, це нормальне явище, тому що ми вимушені бути гнучкими, підприємці вимушені бути гнучкими, підлаштовуватися під те, що відбувається зараз в економіці, з працівниками, з їхнім бізнесом, з грошима в їхньому бізнесі, з конкурентами, з клієнтами. Дуже багато факторів, які змушують бізнес формуватися під зовнішні обставини. І ви кажете, це є нормальне явище. Більшість підприємців каже, що це є нормально, це є стандарт, так повинно бути. Але давайте я вам приведу ще одну аналогію, яка буде дуже демонстративною, яка покаже, до чого ви насправді приходите, коли ви користуєтеся цією моделлю, цим підходом. А приходите ви до тої ситуації, от я, давайте ще раз повернуся до цього прикладу, бо я можу перейти в іншу думку і забуду, що хотів сказати, а це є дуже важливий момент. Отже, приклад. Є така історія, де посеред міста сидів скульптор, і він виточував свою фігуру. Він виточував фігуру м'язистого чоловіка з атлетичною будовою тіла і симетричною зовнішністю. І він вирішив зробити для себе експеримент.
До нього підходили люди, казали йому: от візьми так, підшліфуй свою скульптуру, от зроби це, зроби ніс менший, зроби вуха там більші, зроби м'язи менші чи більші в одних місцях, менші в інших місцях. І він робив все рівно так, як йому рекомендували оточуючі. І в результаті, коли він вже закінчив роботу, він знову виходить на цю саму площу, зібрав людей довкола себе і показує свою роботу. Знімає скатертину, якою була накрита ця скульптура, і показує. І знаєте, яка була реакція публіки, яка так само рекомендувала, коли він виточував цю фігуру, давала рекомендації? Йому сказали, що тебе потрібно камінцями побити за таку скульптуру, за таку роботу. Здавалось би, всі долучалися, кожен хотів якнайкраще, кожен давав свої корективи, кожен давав підказки, кожен давав рекомендації свої. Але до чого прийшов скульптор? До того, що за ці ж рекомендації, за ті ж підказки його чуть не побили камінцями. Ось до чого веде цей перший шлях. Ви приходите до тої точки. Чи варто тут казати, що скульптор сам був незадоволений тою роботою, яку він спостерігав ще в процесі, коли йому давали рекомендації? Але він прислухався, тому що він тримався думки, що глядач правий, глядачеві оцінювати, а значить потрібно йти до глядача, робити те, що хоче глядач, прислухатися до глядача. І ось до чого він прийшов. І так само і в бізнесі, коли ви постійно перестроюєтеся, підлаштовуєтеся під обставини, вибудовуєте бізнес на основі зовнішніх обставин, які продиктовані зовнішніми економічними умовами, курсом долара, працівниками, тими, які працюють у вас, чи тими, які хочуть до вас прийти на роботу, чи тими, які не хочуть до вас прийти, чи тими, які пішли від вас, чи так само з клієнтами, які прийшли, які пішли від вас, які не задоволені вашою роботою, чи так само ми кажемо про гроші в бізнесі, про постачальників, про вашу сім'ю, яка не останню роль відіграє в роботі вашого бізнесу, бо впливає безпосередньо на ваше мислення, на ваш внутрішній емоційний стан, на те, з якими відчуттями ви приходите додому і з якими відчуттями ви йдете назад в свій офіс, коли починається робочий день. І от від цього будується ваш бізнес. І так, коли кожен З різних сторін, абсолютно не маючи розуміння про ваш бізнес, не маючи розуміння, як він повинен працювати, як він повинен виглядати, кожен вибудовує цей бізнес по-своєму, як в цьому коридорі, про який ми говорили. Ваш маршрут робиться ламаний, некомфортний в першу чергу вам, і коли він некомфортний вам, він буде некомфортний нікому. І ось це є перший маршрут, і коли ви йдете цим першим маршрутом, ви ламаєте себе. Тобто, коли ви ламаєте себе, ви стаєте не самим собою. Ви перестаєте бути тою людиною, простіше кажучи, якою ви були спочатку, коли ви починали цей бізнес, коли у вас було перше бачення, з яким ви починали свій бізнес. Ви стаєте зовсім іншою людиною, і тому, коли ви декілька років так попрацюєте, п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок років, дай Бог, якщо протримаєтеся до цього періоду, ви подивитеся на свій бізнес і скажете, це зовсім не те, до чого я йшов. Це зовсім не та картина, якої я прагнув. Я ж хотів зовсім іншого. А здавалось би, там на міліметр вас змістили, там змістили на міліметр вас, там поправили вас, там десь жорстко вас налякали, від чого ви були вимушені перебудувати свій маршрут. І от ви приходите до думки, що займаєтеся зовсім не тим, ви в процесі вигоріли від того, що ви робили, бо робили не те, що хотіли, не та картина була, від якої ви в першу чергу відштовхувалися. Зовсім не те бачення, зовсім до іншої цілі прийшли. От те саме ви би хотіли прийти, наприклад, пішки зі Львова до Києва, а вийшло так, що ви зі Львова прийшли в Одесу. Зовсім не той напрямок, зовсім не та дистанція. В процесі ви готувалися до походу в Київ, збирали все необхідне спорядження, продукти, транспорт і, відповідно, готувалися до зовсім іншого маршруту. І так само тут ви збиралися піти зовсім, а пішли ви зовсім по іншому маршруту, і вийшло все те, що ви накопичили, всі ті продукти, які ви зі собою взяли, вся та їжа, весь той транспорт, який ви вирішили застосувати, всі ті карти, які ви вирішили застосувати, всі ті інструменти, які ви зі собою взяли, вони абсолютно вам не підійшли. І при тому, що ви одразу рух починали в сторону до Києва, але в процесі на міліметр от ви йдете отут до Києва, так? А тут, наприклад, ви йдете до Одеси. І ось так по міліметру, по міліметру, по міліметру обставини, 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 вас, вас, вас так переводили, переводили.
І ви от в один момент зрозуміли, що ви прийшли зовсім не туди, куди ви збиралися прийти одразу. І звідси вигорання, звідси некомфортність, тому, звідси невпевненість, тому що ті інструменти, ті знання, які ви використовували, вони зовсім не пригодилися вам. І ви думаєте, що, блін, я про бізнес нічого не знаю, я почав справу абсолютно не розуміючи, чим я займатися збираюся. І ламаєтеся, перестроюєтеся в процесі під рух до Одеси, наприклад. І приходите в результаті зовсім не туди, куди ви хочете. І чи варто тут казати про те, що ви рухаєтеся повільніше, тому що це не ваша ціль, а ви рухаєтеся проти течії, тому що русло вибрали неправильно. Вам дуже важко плисти проти течії, ви затрачаєте колосальну кількість зусиль набагато, в рази більше, в десятки разів більше, ніж потрібно було би вам. Бо коли ви хотіли рухатися в сторону до Києва, у вас вже був навик, ви вже знали, як рухатися, ви зібрали весь необхідний інструментарій, ви тренувалися, щоб йти в цю сторону. Так само ви тренувалися для того, щоб займатися цим бізнесом. А в результаті вийшло, що всі ті тренування, ті групи м'язів, які ви тренували, вони взагалі вам не знадобилися. Ті інструменти, які ви застосували, ті методи роботи, які ви застосували, вони зовсім виявилися не ті, зовсім не підходящі. І я думаю, ви зрозуміли, до чого ви приходите, коли ви йдете цією моделлю. Тепер давайте подивимося на другий шлях, який насправді обирає менше п'яти відсотків підприємців. Я думаю, ви вже починаєте здогадуватися, що це за шлях і куди він вас приведе. Це є той шлях, де ви одразу, одразу націляєтеся на один напрямок бізнесу, на той кінцевий результат, який ви собі поставили за мету ще коли ви починали цей бізнес. Ось це є ваша кінцева точка, і ви залишаєтеся їй вірними і робите все, щоб прийти до цієї кінцевої точки. І щоб краще зрозуміти, я візьму знову ж таки той же приклад зі скульптором. І це є продовження тої історії, яку я почав, тому що наступного дня, наступного разу скульптор прийшов та на те ж саме місце виточував також цю ж саму скульптуру, але на цей раз він нікого не слухав. Він не слухав зовнішніх радників, людей, які абсолютно не були компетентними в цьому напрямку, які взагалі до цього не мали ніякого відношення, він просто робив, орієнтуючись на своє бачення. І використовував ті інструменти, ці підходи, які були відповідні, які були потрібні для того, щоб він реалізував те своє бачення, яке в нього є. І в результаті, коли він закінчив роботу, цей скульптор, коли він знову зібрав довкола себе людей і знову зняв із цієї скульптури скатертину, і він вже чув оплески, овації, його возвишали, його хвалили, казали, що він найкращий скульптор, який тільки міг бути.
Ось що означає залишатися вірним своєму погляду. І коли ми кажемо про цей другий коридор, то тут метод не заключається в тому, що ви йдете по маршруту, який вас змушує будувати обставина одна чи інша, яка виникає по ходу в процесі, поки ви рухаєтеся по цій дорозі. Ні. Тут ви вже обираєте той коридор, який вас приведе до цілі. Ви вже, опираючись на ціль, самі вибудовуєте траєкторію руху до того, щоби збудувати бізнес, який вам потрібний. Тобто ви збираєте відповідну команду, яка вам потрібна, яка відповідає вашим поглядам і яка допоможе вам прийти до тої кінцевої точки, яку ви бачите. Ви вже на основі цієї кінцевої цілі вибудовуєте команду, ось людей збираєте, з якими ви будете працювати, постачальників відповідних, клієнтів відповідних ви збираєте під цю кінцеву ціль. Ви розумієте, що можуть бути обставини, які вам будуть заважати, і вже під цю ціль ви наймаєте відповідних фахівців, які допоможуть вам, залишаючись на своєму шляху, ідучи своєю дорогою до Києва, як ми з вами розглядали в одному із прикладів, які допоможуть вам оминути ті перешкоди, обійти їх, щоби в кінцевому результаті привести вас до Києва, до цієї кінцевої точки, куди ви намітили. Не зміщатися постійно під тиском обставин, а змушувати обставини або змінюватися, або самим оминати ці обставини, або переходити ці обставини, залишаючи фокус на бізнесі, на цілі в бізнесі, яку ви поставили для себе. І тільки в такому випадку, пройшовши шлях п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять, сорок років в бізнесі, ви не просто прийдете до тієї цілі, до того бачення, яке ви бачили для себе, що ви вже, наприклад, будете працювати не в бізнесі, а ви вже будете керувати радою директорів, де ваш тиждень робочий буде всього два дні на тиждень, наприклад, або декілька годин на тиждень, тому що так ви вибудували систему роботи в бізнесі, де вже ваші працівники самі керують всіма процесами, самі виконують свою роботу, самі знають, що, коли і як робити.
Тобто бізнес вибудований вже під вас, під ваш стиль життя, під ту ціль, яку ви ставили для себе. Наприклад, ви хотіли, що от ви прийшли до тої точки, де ви зможете в бізнесі працювати всього, наприклад, чотири години на тиждень, і ви не будете брати участь ні в якому процесі. Ваша роль буде тільки поконсультувати директорів, дати їм відповідь на питання їхні в бізнесі, які залишаються, а далі вони самі будуть на місцях зі своїми командами рухатися до цієї цілі, і ви точно знаєте, що вони будуть рухатися до цілі, яку ви поставили, тому що ця ціль була закладена в основі, і ви перших людей, які вже стали, виросли, наприклад, до директорів, вони поділяють вашу філософію, з якою ви будували цей бізнес. Ось такий один із аспектів, який показує, що ви зможете прийти до тієї цілі в бізнесі, і ви до цього повинні йти. Бо тільки в цьому напрямку у вас є можливість не просто збудувати бізнес, який вам буде комфортний, але і той бізнес, який буде давати вам дохід, скільки ви хочете, заробляти скільки ви хочете. Хочете мільйон, будете мільйон заробляти. Так само ви будете мати той стиль життя, який ви хочете. Відповідний дохід дозволить вам дозволити собі частіше їздити за кордон на відпочинок, купити собі дорогий автомобіль, дорогу нерухомість купити, дати дітям хорошу, якісну освіту, бажано за кордоном, як це дуже часто в багатих людей прослідковується, у багатих бізнесменів. І жити тим життям, яке ви хотіли. Тобто, щоб кожен день роботи вашого бізнесу він не відводив вас від тої картинки, яку ви собі бачите, а навпаки, він помагав вам швидше до цього йти. Хоча би залишав вас на цьому шляху, не вибивав вас з цієї колії. І тут ви повинні зрозуміти, що тут ви ресурси перестроюєте під свою ціль, а не обставини змушують вас перестроювати свої ресурси, адаптовуючись під обставини. Змінилася обставина, ну все, значить тепер моя ціль буде дещо іншою. Ні, ціль залишається тою ж самою, просто я міняю ресурси, які допоможуть мені залишитися на цьому шляху. Згідно концепції Української бізнес-лабораторії, нашого проекту, відео якого ви зараз дивитеся, наш підхід будується на зовсім інших засадах. Наш підхід будується саме на цьому другому шляху, де ви Будуєте бізнес для себе і опираючись на свої особисті потреби, на свої особисті погляди, на те, щоб в кінці, коли ви пройдете цей шлях в бізнесі роками, коли ця рутина вас затягне в один момент, щоб ви не прокинулися і зрозуміли, що ви прийшли не туди, куди ви хотіли, а щоб ви зрозуміли, що так, я свій бізнес вибудував під себе. Я задоволений кожним етапом його роботи. Це є саме та картинка, яку я хотів. І навіть краще, вона перевершила всі мої очікування. Власне, те, про що каже менше п'яти відсотків підприємців, яким вдається завдяки цій концепції, завдяки цьому мисленню збудувати не просто бізнес, не просто бізнес для себе, а це є та історія, яка не може залишатися в мініатюрі в форматі малого бізнесу. Це є та історія, яка сама прагне до розширення, до збільшення, тому що кожен процес будує продукт, який потребує клієнт. Не з позиції впарити, лиш би пошвидше гроші взяти, а з позиції, що клієнт сам хоче цей продукт, що клієнт сам кайфує. І та ж парадигма, вона ставить вас як власника в ситуацію, де вам самим хочеться створювати такий продукт. І ви використовуєте для цього всі свої сильні сторони, весь свій досвід і весь досвід, всі знання, які перед тим ви накопичували, він максимально використовується для вашого бізнесу, для створення вашого бізнесу. Ось в чому концепція. Як то кажуть, підсилюй сильне, але коли вас будуть постійно вибивати обставини ось так, в протилежну сторону, ви міняєте повністю свій інструментарій, ви змінюєтеся як власник, ви стаєте зовсім іншою людиною в кінці цього шляху, а зовсім інша людина йде в зовсім іншому шляху. Тобто ви ще й самі коригуєте, ставши іншою людиною, ви самі починаєте перебудовувати цей шлях, ваша ціль починає відповідно змінюватися. Наше завдання, щоб ви залишилися тим, яким ви починали, а не проснулися зовсім в іншому світі, який ви не хотіли, до якого ви не йшли і залишилися розчарованими тим, що ви потратили величезну кількість років в нікуди. Ось до чого ви повинні прийти, ось до цієї концепції ви повинні прийти. Тому якщо ви хочете все ж таки перебудувати свій бізнес саме під цю концепцію, записуйтеся на консультацію, я посилання залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемося з вами вже за кілька секунд.